Кривий Ріг, Запоріжжя, Миколаїв під ударами. Ворог продовжує руйнувати українські міста. Прямий удар по житлових будинках, пожежі та численні жертви. Деталі про трагічні події сьогодні у випуску. Масована атака чи гра на нервах? Росія вдосвіта підняла в небо бомбардувальники та здійснила пускові маневри. Навіщо була ця імітація удару? Психологічний тиск чи прихована підготовка до нового обстрілу? З'ясовуємо разом. Новий наступ на горизонті: 50 тисяч російських та північно-корейських солдатів. Чи вистоїть Україна перед такою загрозою? Та чим можуть здивувати війська КНДР? Трамп та Путін – новий контакт. Чи справді між ними вже відбулася перша розмова після виборів у США? І що стоїть за заявами про можливі перемовини щодо України? Всім привіт! Ви на каналі Times of Ukraine. Тут ми обговорюємо найгарячіші та найцікавіші новини. Підтримуйте нас лайками, коментуйте, підписуйтесь і діліться відео. Для нас це справді дуже важливо. Про найважливіші події просто зараз починаємо. Кривий Ріг, Запоріжжя, Миколаїв зазнали жорстоких російських атак. У містах палали пожежі, десятки людей загинули та отримали поранення. Вранці ворог завдав прямого балістичного удару по криворізькій п'ятиповерхівці. Зруйновано квартири в одному з під'їздів. Постраждало більше 10 людей, зокрема двоє дітей. Вночі під атакою ворожих дронів був Миколаїв. Загорілися житлові будинки. Відомо про 5 жертв російського удару. По Запоріжжю окупанти гатили авіаційними бомбами. Зафіксовано 3 удари. Понівечені житловий будинок, гуртожиток та автосалон. Допомога медиків знадобилася 23 мешканцям обласного центру. В тому числі постраждали 5 дітей, 71-річний чоловік загинув. Росія після тривалої паузи зімітувала масовану ракетну атаку по Україні. Про те, що 8 бомбардувальників Ту вдосвіта 11 листопада запустили крилаті ракети по Україні, повідомили повітряні сили. Також злітали міги, які могли вдарити аеробалістичними кинджалами. Російські літаки виходили на пускові рубежі і здійснювали пускові маневри. Але зрештою виявилось, що це була тільки імітація удару. У більшості областей України через ракетну небезпеку тривога тривала з 7 до майже 9 години ранку. У багатьох регіонах, щоб зберегти енергосистему, під час удару тимчасово вимикали світло. Останній раз Росія завдавала масованого удару по енергетиці наприкінці серпня. На початку вересня була остання масштабна атака ракетами далекого радіусу дії, внаслідок якої 8 людей загинули у Львові. З того часу ворог здійснював лише точкові удари та запускав велику кількість шахедів. Навіщо ж росіянам була потрібна сьогоднішня імітація атаки, розповів керівник Центру протидії дезінформації при Радбезі Андрій Коваленко.
У росіян все готово до масованих обстрілів. Ракет вистачає, вони накопичені на аеродромах стратегічної авіації і далі накопичуються. Авіація також готова. Відпрацювання росіянами тактики пусків з імітацією – це теж частина підтримування авіації в готовності до дій. І використовує ворог це для психологічного тиску. Проте нардепка від Європейської солідарності Вікторія Сюмар навпаки вважає, що навчальна атака замість реальної є ознакою деескалації. Її Путін демонстративно показав Трампу як елемент торгу. Трамп телефоном попросив Путіна не загострювати. Той у відповідь піднімає у повітря літаки, які летять до пускових рубежів, але розвертаються і летять назад без пусків. У перекладі на мову політики це означає: я планував, міг розбити їм енергетику, бо 2,5 місяці накопичував ракети, але не став, бо почув прохання. Це однозначний сигнал Путіна Трампу. Я хочу продовження розмови. Без України про Україну, але не пише про новий розподіл світу. У будь-якому разі спрогнозувати дату нового масованого удару неможливо, як і сказати, чи чекати його найближчим часом. Тож зберігайте пильність і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Кремль готується кинути в наступ 50 тисяч російських та північно-корейських солдатів. Удар очікується на Курщині, повідомляє The New York Times. За інформацією видання, ці війська не були перекинуті з інших ділянок фронту в Україні, а сформовані з новобранців та залученням іноземного контингенту. Російські війська відвоюють частину території, яку Україна захопила цього року в Курській області. Вони атакували українські позиції ракетними ударами та артилерійським вогнем, але поки не розпочали там великого наступу, заявили представники США. Українська влада заявляє, що очікує подібної атаки за участю північнокорейських військ найближчими днями. За даними журналістів, північнокорейці воюватимуть як легка піхота без бронетехніки. На озброєння їм видали кулемети, снайперські гвинтівки, протитанкові ракети та реактивні гранатомети. Солдатів КНДР розділили на дві групи – штурмовий підрозділ і підрозділ підтримки. В очікуванні російського контрнаступу на Курському напрямку побував головком ЗСУ Олександр Сирський. Важливість цього оперативного району не можна недооцінювати з огляду на кількість військ противника, які там зосереджені. Якби не стійкість наших воїнів, то ці десятки тисяч ворогів з найкращих російських ударних частин штурмували б наші позиції на Покровському, Курахівському або Торецькому напрямках, що суттєво погіршило б ситуацію на фронті. ЗМІ повідомили про першу розмову Трампа з Путіним. Виявляється, що вони обговорювали Україну. Але в Кремлі кажуть, дзвінка не було. Що ж відомо про ймовірний контакт російського диктатора та майбутнього президента США? Про телефонний дзвінок, який нібито відбувся 7 листопада, повідомила газета The Washington Post з посиланням на власні джерела.
Під час розмови, яку Трамп здійснив зі свого курорту у Флориді, він порадив російському президенту не загострювати війну в Україні і нагадав йому про значну військову присутність Вашингтона в Європі. Вони обговорили ціль встановлення миру на континенті, і Трамп висловив зацікавленість у подальших бесідах для обговорення швидкого вирішення війни в Україні. Джерела журналістів стверджують, начебто українських чиновників було проінформовано про дзвінок, і вони не заперечували проти розмови. Однак в Міністерстві закордонних справ кажуть, це не відповідає дійсності. Повідомлення про те, що українська сторона була заздалегідь поінформована про передбачуваний дзвінок, є хибними. Відповідно, Україна не могла схвалити чи виступити проти дзвінка, сказав речник МЗС Георгій Тихий. А в Кремлі заявили, розмови, про яку пишуть ЗМІ, взагалі не було. Це неправдива інформація. Речник Путіна Пєсков також повідомив, що конкретних планів щодо контактів Путіна і Трампа поки немає. Водночас в Москві кажуть про позитивні сигнали у позиції республіканця щодо України. Пєсков зазначив, що той говорить про мир, а не про конфронтацію, і не озвучує бажання завдати стратегічної поразки Росії. Сигнали позитивні. Трамп під час своєї передвиборчої кампанії говорив про те, як він сприймає все через угоди, що він може укласти угоду, яка може привести до миру. Посадити Росію та Україну за стіл переговорів Трамп планує у перші ж дні свого президентства, повідомляє американська агенція Associated Press. Прес-секретар Трампа після того, як у середу його було оголошено переможцем виборів, сказала, що тепер він зможе вести переговори про мирну угоду між Росією та Україною. Пізніше вона додала, це включає в себе в перший день посадку України та Росії за стіл переговорів, щоб покласти край цій війні. Також у свій перший офіційний день президентства Дональд Трамп планує почати депортацію нелегальних мігрантів, згорнути освітню політику Джо Байдена та звільнити тисячі держслужбовців. Якими будуть реальні дії республіканця після вступу на посаду, дізнаємось вже наступного року. Інавгурація 47-го президента США запланована на 20 січня. На сьогодні це все. Стежимо за подіями разом. Залишайте свої коментарі та лайки. Це допомагає нам рости. Щоб не пропустити найважливіші новини, підписуйтесь на Times of Ukraine в YouTube та Telegram. Ваша підтримка для нас дуже цінна. Дякуємо за довіру і за те, що ви з нами. До нових зустрічей!